У ролику подам звіт ФОП на третій групі за дев'ять місяців, тобто за третій квартал. Відкривайте свої комп'ютери чи телефони і просто копіюйте за мною, все детально покажу та розкажу. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з одинадцяти професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Сподіваюся, у вас сьогодні гарний день і ви готові прозвітувати за свої прибутки, що отримані у третьому кварталі двадцять п'ятого року. Разом зі мною просто повторюйте кроки, і я вам детально покажу, як подати звіт ФОП на третій групі за дев'ять місяців. Заходжу на сайт «Вчасно звіт» і повністю безкоштовно реєструю собі аккаунт. Якщо у вас він є, просто одразу входьте всередину, можна зареєструватися через аккаунт Google, ну або створити новий обліковий запис на якийсь емейл. Вам на пошту прийде посилання для підтвердження емейлу, і після цього, як ви підтвердите, потрібно завантажити свій електронний ключ в систему. Без нього ви не зможете, звичайно, ніде подати свій податковий звіт, тому він обов'язковий. Якщо ви не маєте ключа, тут можна і через Дія підпис зайти, і через Вчасно КЕП, як варіант. Ну, а я заходжу через свій існуючий електронний ключ. Коли я попадаю всередину в кабінет, мені одразу пропонує зробити, в принципі, всі ключові речі. Додати банк для автообрахунку мого доходу, подати звітність пропонує, ну і також завантажити податковий аудит. Ну, давайте з нього і почнемо. Податковий аудит – це документ, який має всі дані про ваш ФОП. Вчасно звіт перевіряє підприємця по всіх реєстрах і вказує, чи є податкові борги, заплановані податкові перевірки, статус реєстрації та статус платника єдиного податку. Тепер давайте спробуємо доєднати банк. Це допоможе зробити нам автоматичний прорахунок доходу для звітності ФОП. Можна додати приват чи моно. Давайте я додам моно, для цього сканую ку ар код і система автоматично протягом декількох хвилин завантажує виписку з банківського рахунку та всі платежі до вчасно звіт. Звичайно, всі ваші дані зберігаються анонімно і нікуди не передаються. Це лише для налагодження автоматизації вашого обліку по вашому доходу. І, до речі, на основі цієї ж банківської виписки створюється автоматично книга обліку доходу для вашого ФОПа. Коли в мене підтягнувся банк, я переходжу до розділу «Звітність» і обираю звіт ФОП третя група. Тут можна обрати легку відправку або повну форму звіту. Це насправді один і той самий документ, просто один скорочений для простоти заповнення, а інший повний документ, який підійде, наприклад, для професіоналів. Почну з повної форми звітності і, звичайно, покажу, на що варто звертати увагу. Ну, по-перше, ми подаємо звітність за типом «звітна». Система автоматично пропонує податковий період три квартали та двадцять п'ятий рік, оскільки ми зараз в ньому є. В рядку чотири підтягує вашу податкову, в рядку шість податкову адресу та контактні дані, а в рядку сім Податковий номер теж підтягує повністю автоматично. Що потрібно далі зробити, це вказати в поле дев'ять кількість працівників, які у вас були в третьому кварталі. Якщо працівників немає, пишемо просто нуль. Далі хочу звернути увагу на розділ кведи, і тут певні хитрощі є, які вам точно треба знати. Система вчасно звіт автоматично підтягує всі ваші квед у звітність, але перевірте, щоб тут були ті кведи, які ви мали до тридцятого вересня, оскільки ми звітуємо за наш дохід, отриманий до тридцятого вересня. Можливо, ви вже в жовтні встигли якийсь квед додати, і він сюди підтягується. Далі заповнюємо розділ доходу у вашій звітності. Але хочу нагадати, що такі відео можливі завдяки вашій підтримці, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, рухаємося далі по розборі звітності. Нам потрібна колонка шість, в якій система або автоматично обрахувала ваш дохід на основі виписки з банку, ну або ви сюди маєте вписати цифру доходу, яку отримали за період з початку року або з моменту реєстрації ФОП по вересень місяць включно. Те, що заробили в жовтні, в цьому звіті не вказуємо. Ця інформація буде вже аж в річному звіті по вашому доходу. Тому фіксуємо важливу інформацію про те, що звіт заповнюється саме накопичувальним методом, і в рядку доходу вказуємо цифру доходу саме з початку року чи з початку реєстрації вашого ФОПа до вересня місяця включно. Ну і, звичайно, даю ще декілька важливих лайфхаків по обрахунку доходу для третьої групи. Якщо ви підписали договір чи рахунок на оплату, але гроші не зайшли, це в звіт не рахуємо, чекаємо, поки прийдуть гроші. Якщо вам приходять гроші через еквайринг та оплатили картою, сума комісії еквайрингу додається до вашого доходу і з неї теж треба платити податок. Якщо вам приходить оплата у валюті, рахуємо курс Нацбанку на момент отримання платежу і конвертуємо в гривню. До речі, якщо доєднали рахунок у вчасно звіт, система, звичайно, автоматично все обрахує по правильному курсу, по правильних правилах і так далі. Рахуємо далі по звітності. Нам треба рядок вісім, який завжди буде однаковий з рядком шість, це та сума оборотних коштів, яку ви заробили. А от рядок одинадцять та дванадцять – це вже сума сплаченого податку у розмірі п'ять відсотків від всього вашого обороту коштів. Магія починається з тринадцятого рядка у звітності. Це сума сплаченого податку за попередні рази. Якщо ви подавали звіт, наприклад, за півроку чи за перший квартал, скоріш за все, ви вказували там суму податку до сплати в рядку чотирнадцять. Сюди вчасно звіт має автоматично перенести цифру попередньо сплаченого податку, ну або можете її вказати вручну і написати цифру, яку ви сплатили податок попередній раз. Як наслідок отримуємо рядок чотирнадцять та чотирнадцять один, в якому вираховано п'ять відсотків податку до сплати за ваші доходи, отримані в липні, серпні та вересні. Саме по цих рядках можете звіритися для певності. Що я роблю на практиці? Можу перерахувати вручну, наприклад, свій дохід за цей період, за третій квартал, і порахувати з нього п'ять відсотків та подивитися, чи це співпадає з автообрахунком в рядку чотирнадцять Але вчасно звіт все зазвичай гарно і автоматично рахує, тому проблем не має бути. Важливо не забути про сплату військового збору. Тут система все автоматично рахує, але перевірити теж треба. Гортаємо до рядків двадцять три, двадцять чотири та двадцять п'ять. В рядку двадцять три це один відсоток від всього доходу, починаючи з початку року чи реєстрації ФОП. Рядок двадцять чотири – це сплачений військовий збір за попередні декларації, а рядок двадцять п'ять – це військовий збір в розмірі один відсоток за липень, серпень та вересень. Все, ваш звіт повністю готовий до відправки. Можете ще раз перевірити цифри на всякий випадок, ну і слати звіт у податкову. Щоб відправити його в податкову, нажимаємо з самого верху звітності кнопку «Підготувати до відправки», і завдяки цьому система перевірить, чи заповнені всі обов'язкові поля. І якщо все гаразд, з'являється кнопочка «Надіслати». Її, власне, нажимаємо, і звіт пішов в податкову. Відправлені звіти знаходяться у розділі «Відправлені». Вам треба, щоб біля звіту з'явилася зелена квитанція номер два. Можемо зайти у відправлений звіт, обрати квитанцію номер два. Це офіційний документ від податкової про те, що вона прийняла звіт. І тут чітко має писати, що пакет прийнято. Тоді ви все виконали. Якщо у вас таке на руках, ви успішно закрили звітний період, з чим вас вітаю. Але, звичайно, вам треба сплатити Є С В до двадцятого жовтня, і це видно на дашборді в розділі податкового календаря. Військовий збір та єдиний податок платимо аж до дев'ятнадцятого листопада, тому запас часу ще є. Я вже детально розповідав, як платити податки ФОПу, в тому числі через вчасно звіт, як взяти рахунки для сплати податків. Можете переглянути це відео. Тут це робити дуже-дуже легко і можна оплатити всі податки на вірні реквізити і, звичайно, перевірити зарахування ваших податків. Я щокварталу знімаю такі відео про подання звітності і подаю їх разом з вами. І, звичайно, завжди читаю коментарі. Давайте відповім на попереднє питання, щоб інструкція для вас ну, була максимально зрозуміла та корисна. Глядач пише, що він зареєстрував ФОП в середині кварталу, за який ми звітуємо, і він не має доходу, чи треба подавати звіт. Стаття сорок дев'ять два Податкового кодексу чисто формально каже, що нульові звіти можна не подавати, тому критично, якщо ви не подасте, звичайно, нічого не станеться. Але враховуючи, що це саме третя група і подаються звіти щокварталу, все ж таки я нульовий звіт би подав. Ще один глядач задав інше питання щодо сплати Є С В. Коли за нього платять Є С В на роботі, що робити? Хочу наголосити, що окремо повідомляти податкову про таку сплату ви не зобов'язані, ви просто не подаєте додаток по Є С В для ФОПа і все. Але звітність по Є С В для ФОПа в будь-якому випадку подається в річному звіті, тому зараз і так звіт по Є С В подавати не потрібно. Користувач питає, чи треба чекати прийняття звіту податкової, чи можна зразу, не чекаючи, заплатити податок. Насправді, чекати прийняття звіту далеко не обов'язково, можна це робити паралельно, платити податок, подавати звіт, це абсолютно нормально. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую одразу переходьте на екран на наступне моє відео. Впевнений, воно для вас буде ну супер актуальним та корисним. Побачимо з вами в наступному відео.